Я шукаю пірата Джека Спарроу. Я хочу поговорити.
Дай мені шаблю.
У мене немає шаблі. Що це за солдат без зброї? Я зараз у розшуку за зраду.
Тобто так собі солдат.
Я шукаю пірата капітана Джека Спарроу.
Ну тоді сьогодні твій день. Тому що я і є капітан Джек Спарроу.
Ні, неможливо. Я довгі роки шукав. Ось це? Великий Джек Спарроу п'яний за ґратами? У тебе корабель хоч є? Команда. Штани.
Великому пірату ні до чого подібні нюанси.
Ти знаєш, як довго я чекав цього моменту? Як ризикував, щоб опинитися тут? Ти впевнений, що ти Джек Спарроу?
Головне питання. Хто ти такий?
Мене звуть Генрі Тернер, син Уілла Тернера і Елізабет Суон.
Ти син тієї парочки? Мамуля згадувала мене?
Ні.
Та ну. Уві сні кричала моє ім'я.
Вона тебе не згадувала.
Ти впевнений, що ми одних людей обговорюємо? Він проклятий євнух. Вона златовласа, пухлогуба, вперта впертюха, шия як у жирафа, і ці дві чудові.
Так, це вона. Вислухай мене, Джек, бо зараз ти мій останній шанс. Я знайшов спосіб врятувати батька. Є те, що може розбити прокляття і звільнити його з голландця. Тризуб Посейдона.
Скарб, до якого веде мапа, що чоловікові не прочитати. Не чув про таку.
У цій в'язниці тримають дівчину, у неї ця мапа. Коли місяць нальється кров'ю, тризуб буде знайдений. І ти зможеш керувати морями і знову стати тим, ким колись був. Великим... Джек!
Вибач, ми все ще розмовляємо. Я, здається, трохи задрімав.
І ще дещо. Вісточка від твого знайомого, на ім'я капітан Салазар.
Знав я одного іспанця, що звався якось по-іспанськи.
Морський м'ясник.
Цей? Ні, ні. На щастя, він мертвий. Дуже-дуже мертвий. Його корабель затонув.
У трикутнику. Він іде за тобою, щоб помститися, як мерці розповіли страшні казки.
Я тобі не вірю. Що він сказав?
Сказав, твій компас – це ключ до його звільнення. Армія мертвих іде по твою душу, Джек. Тризуб Посейдона – твоя єдина надія. Ми домовились.